Привіт! Ви на каналі Математика Легко. Сьогодні працюємо з підручником для 6 класу Математика Мерзляк 2023 рік.
Номер 625. Було 300 грамів 6% розчину солі. Через деякий час 60 грамів води випарувалось. Яким став відсотковий вміст солі в розчині? Починаємо. Проаналізуємо умову задачі. Маса розчину, що дано, 300 грамів. І цей розчин містить 6% солі. Далі що сталося? 60 грамів води випарувалось. Так і напишемо. Випарувалось 60 грамів води. Далі ми отримали новий розчин, який вже містить інший відсоток солі. Напишемо: новий розчин, невідомо скільки відсотків солі в цьому розчині. І це у нас основне питання – відсотковий вміст солі в новому розчині. Розв'язання. Перша дія. Що ми можемо знайти? Ми можемо знайти, скільки солі, тобто масу солі в початковому розчині. Ми же знаємо, що весь розчин 300 грамів – це 100%. А невідомо скільки грамів солі в цьому розчині – це 6%. Складаємо пропорцію. 300 так відноситься до ікса, як 100 відноситься до 6. І щоб знайти невідомий член пропорції, де б він не був, нам треба помножити ті члени, що стоять навпроти, 300 помножити на 6, і поділити на той член, що стоїть навпроти невідомого ікса, поділити на 100. Цей дріб треба скоротити на 100, в чисельнику 3, в знаменнику 1. Отже, ми отримали 18 перших, а це є 18 грамів. Дивіться, ми вже знаємо масу солі в розчині. Далі знайдемо масу нового розчину. Ми вже знаємо, що розчин був 300 грамів, 60 грамів води випарувалось. Отже, маса нового розчину 240 грамів.
І коли ми вже знаємо масу нового розчину, знаємо масу солі в новому розчині, бо у нас випарувалась тільки ж вода, а соль як була, так і залишилась. Ми знайдемо зараз відсотковий вміст солі в новому розчині. Маса всього розчину 240 грамів – це 100%. Маса солі в розчині 18 грамів – це невідомо скільки відсотків. Складаємо пропорцію. 240 так відноситься до 18, як 100 відноситься до х. І щоб знайти невідомий член пропорції, де б він не був, нам треба помножити ті члени, що стоять навпроти. 18 помножити на 100. І поділити на той член, що стоїть навпроти х. Поділити на 240. Далі треба скоротити дріб. 100 і 240 я хочу поділити на 20. В чисельнику буде 5, в знаменнику 12. Давайте перепишемо все, що у нас залишилось. І тепер 18 і 12 будемо ділити на 6. В чисельнику 3, в знаменнику 2. Тепер у нас в чисельнику 3 помножити на 5, в знаменнику 2. Отже, ми отримали 15 других, а це є 7,5 одиниця виміру відсотків. 7,5% – це відсотковий вміст солі в новому розчині. Все. Відповідь. 7,5%. Завдання виконано.
Якщо залишились питання, пишіть в коментарях. Ставте лайк та підписуйтесь до каналу Математика Легко. До нових зустрічей!